Сьогодні ми хочемо показати вам круїзний додаток M S C for Me, який потрібен кожному, хто відправляється в круїз з компанією M S C. Буде в нас запис екрану, і ми вам покажемо, я розкажу покроково, що, де і як використовувати. Взагалі круїзний додаток ви можете скачати вже, як тільки ви забронювали круїз, навіть якщо до нього рік і більше часу. У вас буде номер бронювання, і по номеру бронювання ви заходите. Зараз я натискаю кнопочку «Розпочати запис», і, е, взагалі де його можна скачати? Його можна скачати в Play Market або App Store, якщо у вас iPhone, так? І за вашим номером бронювання можна в нього зайти. Е, круїзний додаток M S C, він англійською мовою, є ще інші мови, зараз покажу. Так, це вже моя інформація. Тут, тут ось є налаштування language, є італійська, англійська, іспанська, португальська, французька і німецька. Ми залишаємося на англійській мові. Так, переходимо ось Home, і ось так виглядає ця стартова сторінка. Що на ній є? Є сповіщення, ось верхній лівий куточок, це сповіщення приходять від круїзної компанії. І от сьогодні в нас є там якісь, м, так, на майбутній круїз знижки. В мене є перекладач, тому мені зручно взагалі, е, якщо там у вас гарна інша мова, обирайте собі, щоб було вам. Ось, можна отримати якийсь там кредит на майбутнє бронювання. Нас це зараз не цікавить, ми звідси виходимо. Далі. Ми сьогодні день в морі, прямуємо з Генуї до Барселони і завтра прибудемо в вісім ранку. Дивіться, ось так виглядає навігація, в принципі, вашого, е, нашого в даному випадку круїза, так само може виглядати і ваша. Він стартував з Марселя, далі в нього Генуя, день в морі, Барселона, Марсель. І день наш уже, е, закінчується круїз. По кожному, по кожному порту є інформація, коли ми прибуваємо, коли борт закривається, коли борт ві-, відпливає. Можна, е, піти, подивитися, як саме це відбувається. Так, е, є температура, почитати про екскурсії, там що подивитися. Ось Нотр-Дам, це я вже на Марсель перейшла. Так? От завтра ми будемо, наприклад, в Барселоні. Давайте подивимося Барселону. Ось, будь ласка, почитали. Саграда Фамілія. Е, до центру ви можете дібратися за двадцять хвилин. Це у нас схема корабля, чомусь тут мені ви-, вискочила. Ось топ, е, локацій в Барселоні. І, будь ласка, Саграда Фамілія, Монсеррат, м, якийсь стадіон. Це такі точки, куди вас, е, вам реко-, е, радять сходити. Можна, звісно, купити екскурсії в круїзної компанії, але це зараз не про це, це потім. Так, йдемо далі. Дивіться. Так, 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 стоп, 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 стоп.
Ідемо далі. Що тут ще є? Daily Activities, тобто денні програми. І у вас по годину, наприклад, день в морі, з нуль нуль годин відбувалися там якісь паті, дискотеки і тому подібне. дев'ята тридцять починаються якісь ігри, стрейчинг, аеробіка. І по годину ось по luxury, якийсь special, це в shop на, в магазинах. Магазини, до речі, коли ми в морі, магазини від, відкриті цілий день. Ну, там з десятої години, звісно, там не, не з сьомої ранку. Е, так, якісь рекорд Guinness будуть щось показувати. Потім буде пінг-понг. Коротше, за dance якісь танці будуть, е, Олімпійські ігри в дванадцятій, е, в ем ес ка Kids Guinness World щось буде таке. Мега-бінго, знову танці. Коротше, кожну годину щось десь відбувається в різних локаціях. Звісно, крім цього, можна просто щось відвідувати, там дитячий клуб, наприклад, або басейни, або спа. Що платно, що безкоштовно, це все теж якби не, не в рамках даної інформації. Знову стрейчинг, музика, шоу в театрі, які відбуваються декілька разів. Саме на ем ес ка Splendida не потрібно резервувати собі місця на шоу, просто приходите в театр заздалегідь, займаєте місце, там багато посадкових місць, більше, точно не скажу, треба почитати в інформації про корабель, але багато. Так, і на, бачите, на завтра вже Барселона немає. Sorry, типа, на зараз недоступні. Тобто відкривається день в день інформація або з вечора, пізнього вечора на завтра. Так, це закриваємо. Йдемо далі. Що у нас тут є? У нас тут є також ваш рахунок. Ось, у мене витрачено на зараз п'ятнадцять євро. І тут розписано, що можна його закачати, завантажити в пі ді еф, мені зараз не треба. Ось, хто розплачувався, якщо ми, я би прив'язала до цієї картки всю свою родину, хто зі мною в каюті, то мені було б, і вони би щось купували, мені було б видно, що це, наприклад, не я, а вони купували, що, де і скільки коштує. Це дуже зручно, тобто ніхто, ніхто без вас там нічого не купить, ну це, в принципі, неможливо.
Dear guests, good morning. May I have your attention, please? A mandatory safety briefing will take place in fifteen minutes for all the guests who embarked yesterday and missed yesterday's crew.
Так, йдемо далі. Як картку прив'язати? Тут нажимаємо Register Credit Card і прив'язуємо ось, хто з вами, можна підтвердити і прив'язати.
Please proceed to the theater on gate six and show your cruise card.
Там далі просто вводите дані своєї карти.
Drinking and smoking are not allowed.
Якщо ви не хочете прив'язувати картку, ви можете термін...
At the end, you will be escorted to your assembly station.
скористуватися спеціальними терміналами і поповнити готівкою.
Thank you for your attention. Gentili ospiti, buongiorno, la vostra attenzione prego.
Це таке, також у нас є окреме відео на каналі на цю тему.
Tra quindici minuti si svolgerà una dimostrazione di sicurezza obbligatoria per gli ospiti imbarcati ieri e che non hanno preso parte alla dimostrazione di ieri.
Ідемо далі, повертаємося. Погода. Ось, будь ласка, в Барселоні очікується тринадцять градусів зранку, а потім буде дев'ятнадцять.
Siete pregati di dirigervi adesso al teatro al ponte sei con la vostra carta di crociera.
Нас це влаштовує. В Марсель ми повертаємося взагалі двадцять один.
È vietato bere o fumare.
Супер, буде Так, е, магази-, магазин з журнали, е, ресторани і меню.
Weiterhin neben Esercitazione saremo accompagnati al vostro punto di riunione. Grazie per la vostra attenzione.
Тут, в принципі, розписані ресторани, які є спеціальні ресторани, наприклад, там суші-бар, тут їх два тільки, да, і якийсь ще там, е, м'ясний.
Liebe Gäste, guten Morgen. Bitte beachten Sie, dass in fünfzehn Minuten eine vorgeschriebene Sicherheitsübung vor alle Gäste, die gestern eingeschifft sind und gestern die Sicherheitsübung verpasst haben, stattfinden wird.
Його можна відвідувати в певні години, і там не потрібна резервація, просто приходите і по меню платите.
Bitte gehen Sie jetzt zum Theater auf Decke sechs.
Є ресторани компліментарі, тут ресторани, які входять у вартість відвідування.
Am Eingang haben Sie gebeten, den Wörterkarte vorzulegen. Das Rauchen und das Trinken sind nicht erlaubt.
І розписано режим роботи.
Am Ende der Sicherheitsübung wir Sie zur Sammelstelle bringen.
От на чотирнадцятій палубі Бора-Бора Буфет він працює фактично двадцять годин на м, добу, буквально там на півгодинки закривається ввечері, щоб можна було е, їм змінити там посуд, коротше, якісь страви поміняти і тому подібне.
Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Є ресторани, ось, наприклад, Ла Реджі ресторан, це ми в ньому вечеряємо по, е, згідно нашого часу, по меню так само, але це входить у вартість, не входить лише напої, навіть водичка. В загальному ресторані, у цьому Бора-Бора Буфет, там входять водичка, кава, чай з автомату, на сніданок якийсь там сік, типу юпі входить, звісно, не фреш. І Віла Верде це також по меню, Паго-Паго Буфет це ж та, там само на чотирнадцятому, просто різні входи, але по факту це один той самий ресторан. Так, йдемо далі. Ось, вказано дев'ятнадцять п'ятнадцять це вечеря, тобто ви знаєте, крім, крім того, що у вас на картці є ця інформація, ви так, так само її тут бачите. Так, звісно, що інформація про знижки, там, де що ви можете купити на борту, е, знижки на екскурсії, якісь бортові. Ви в кожен, в кожен, в кожен розділ додатку можете заходити і дивитися. Ось, наприклад, сьогоднішній дрес-код. Будь ласка, дивитеся. І так по кожному дню. Ми перший день прийшли, то була е, білий, білий дрес-код. І можна було одягнутися тематично, але це не обов'язково, нагадую. Е, так, є в спа якісь wellness і спа, запрошують, ось, будь ласка, розписано зі скількох до скількох. Є ось е, сьогоднішній пакет, е, зараз там сто двадцять дев'ять євро, є якісь знижки, це масаж і ще щось. Е, треба, кому цікаво, підходити, дивитися, є додатково знижки під, ну, звісно, запрошують, щоб люди ходили. Так, є якісь коктейльні дисконти теж, можна прийти і зі знижкою двадцять відсотків випити якийсь коктейль. І це все-все є в додатку. Якщо навіть ви там не дуже володієте якоюсь мовою, все інтуїтивно, зрозуміло, не бійтеся щось натискати, воно не кусається, <laughs> ви можете просто почитати, походити по додатку, не бійтеся. Е, так, якісь ось знижки в шопінг. Будь ласка, з десятої ранку на шостій палубі, тобто тут все розписано, з котрої до котрої, е, і стартують ціни там від двадцяти, умовно, євро, е, дуже багато цін по тридцять-сорок євро. Коротше, приходьте, тільки витрачайте кошти, купуйте собі та своїм друзям щось на згадку. Так, Мегадей, А, це теж, теж так само, Jewelry, це все розпродажі. Можна подивитися, прийти, звісно, на борту активно рекламують ваш майбутній круїз. Якщо ви знаєте якусь мову, ви можете піти поспілкуватись, ну, тому що там українськомовного персоналу, звісно, мінімум, і українську мову персонал, якщо це якісь іноземні працівники, вони не знають, тому на це не розраховуйте. Е, якщо буде, то це супер. Є ось лото, звісно, запрошують в казино. Ось якийсь мастер-шеф Kids. Цікаво, на шостій палубі в театрі буде якийсь мастер-шеф Kids в морі. Ну, прикольно ж, можна сходити подивитися. Все для, для того, щоб вам було цікаво. Так, ну, кому цікаво, testing віскі є, цікаво, скільки ж коштує. двадцять євро, всього за двадцять євро п'ять преміум віскі можна потестувати. Цікаво, цікаво, хто п'є, звісно. От, так, що йдемо далі. Пропустила, пропустила, ось віскі було. І починається з двадцятої години шоу в театрі. Потім в двадцять один сорок п'ять знову це ж саме шоу. Ми вчора ходили на двадцять один сорок п'ять, а можна йти на двадцять. Прекрасно, півгодинки послухати. І, звісно, буде дискотека з діджеєм. Від, починається вона в нуль нуль п'ятнадцять і декілька годин можна потанцювати. На якій палубі це відбувається, теж можна там подивитися. Далі, дивіться, що ще є. Загальний ось такий, от, бачите, Things to do. Заходимо, дивимося, special і тому подібне. Це все буде. Е, навігація. Тут є про інструкція, можна подивитися, не інструкція, а з по евакуації. Ми вчора ходили, е, прос-, прослуховували, це важливо. Бачите, тут є інформація, як, що, де знаходиться, це все читається. Так, це вже було, майбутні дестинації, куди ви можете поїхати. Коротше, це все є. Є інформація про вас. Оця фотка не дуже гарна. Це нам робили вже на чекіні, на... як ми заходили, там фоткають, і ця фотка відсвічується всюди, де ви прикладаєте свою картку. В барах, ресторанах, там, в магазинах. Тобто вашою карткою ніхто не скористається, тому що вони дивляться в себе в комп'ютері, щоб була там ваша фотографія. От, у нас є, тут же дублюється ось круїзний цей бортовий рахунок. І є, наприклад, так як у нас є круїзний, вже ми не в першому круїзі, в нас є номер круїзний як репітерів. І тут додаються додаткові якісь там знижки на шопінг в деяких е, магазинах. Так. І із такого ще, що є, це є, бачите, в правому верхньому куточку є Чат, де ви можете спілкуватися, якщо ви не купували Wi-Fi на борту, ви можете спілкуватися з тими, хто ваші друзі, там ви скануєте ку ар-код, який є на їхньому телефоні, і вони додаються вам в чат, і ви можете з ними спілкуватися, коли у вас немає інтернету. Він так трошки лагає, саме цей чат, з запізненням інколи приходять повідомлення, але все ж таки вони приходять, тому це такий спосіб без зв'язку поспілкуватися. Ну, наприклад, у мене там є четверо, четверо наших друзів, з ким ми там, да, я думаю, ми закреслимо імена, тут ось контакти, ось мій профіль, за його допомогою можна буде додатися. Ось такий додаток. Користуйтеся, з ним все інтуїтивно зрозуміло. Зараз не приносять вже в номери буклетики з розкладом на наступний день, там з інформацією, що ви, де ви знаходитеся, це все в додатку. Тому додаток раджу завантажувати всім ще з дому, заходити в номер бронювання з дому, і коли ви вже приходите на борт, ви під'єднуєтеся до Wi-Fi, і він у вас підлаштовується саме під, уже під борт, тому що вдома у вас буде інакше він виглядати, сам додаток, коли у вас немає ще е, інформації, ви не на борту, у вас немає чату, у вас немає там рахунку, тобто він виглядає більш лайтово, а тут вже більш розширено. Тому скачуйте всі додаток, користуйтеся і гарно відпочивайте.